Дитяча постіль, перший сорт, 2,5 євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться 6 кілограм. Зробимо відеогляд цього лотика. Ось така, дивіться, яке гарненьке, голубенька, простенька. Така, я б сказала, ні, це не простенька, це, дивіться, на ліжечко навколо. Наступне, що у нас тут ще знаходиться? Ось така фатінка. Наступне, ось така навколо ліжечка теж зав'язувати, щоб дитинка не побилась. Знаєте, на зав'язочках. Далі у нас ось прорезинений зверху на матрасничок. Бачите, з цієї сторони він йде прорезинений. Далі, знову ж таки, жовтенький навколо ліжечка. Бачите, ось такі ведмедики. Ось так він виглядає. Наступне. Дивіться, який класний ковричок дитячий для грання. Так, ще ми бачимо знову ж таки жовтеньку. Таку, бачите, мишка. Це так воно зав'язується. Ще в нас тут попадається біленьке ведмежатка. Підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступне. Ось така у нас біленька простенька тут знаходиться. Бачите, білосніжна. Далі. Ось таке рожеве, простеньке для дівчаток. Гарний такий рожевий з білим. Далі у нас іде ось така байкова. Наступне, знову ж таки, голубеньке. Голубеньке, дивіться, яке гарне. Теж для хлопчика. Просто. І ось таке у нас тут знаходиться покривало. Покривало, воно йде велике. Це є перший сорт. Ціна 2,5 євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться 6 кілограм.